І від редактора, власне, дуже багато залежить. І, власне, я на ньому і не просто так зупинився на 15 хвилин. Тому що він дуже сильно вас бустане. А далі, наприклад, така стратегія. Я все-таки рекомендую почати з фронта. Наприклад, ви берете, базово розбираєтесь з HTML, тому що це допоможе вам навіть в будь-який момент переключитися на технічного спеціаліста, робити лендоси. Та аналогічно CSS сюди же йде. Ви можете дуже швидко там лендінги переробити. А якщо, наприклад, що би я рекомендував вам, це відразу знайомитися з CSS фреймворком Tailwind, тому що він дуже гарно показує, як правильно писати CSS-код. Типу, ну, тобто ви можете просто брати з нього приклад, він, звісно, максимально упоротий, можна не так, можливо, навіть там на Bootstrap подивитися більше, тому що Bootstrap також гарний приклад того, як правильно писати CSS. Ну, словом, Tailwind або Bootstrap вибираємо і використовуємо його безпосередньо цей. Зараз, чому Tailwind? Тому що, по-перше, він дозволяє робити комфортно, зручно, не писати майже ніякого CSS і при цьому робити майже будь-який зовнішній вигляд. Але в нього є і там певні мінуси у вигляді там великої кількості зайвого коду. У випадку з Bootstrap він просто має готові класи на більшість задач, і Bootstrap гарно підходить саме для якихось просто сайтів, типу там блога, лендінга, там може якогось чогось такого типу. А вже Tailwind це ближче може в сторону чогось нестандартного, можливо, якихось застосунків і так далі. А JavaScript також типу, вже підсилює ваші навички як автоматизатора дуже сильно. Ви можете там, як розробник лендінгів, як, ну, технічний спеціаліст, який просто робить сайтики, типа, знання JavaScript просто виводить вас на максимальний рівень. Але при цьому, в чому особливість JavaScript, це вже якщо HTML і CSS це просто мова розмітки, тобто ви просто, типу, там, берете якісь букви і обрамляєте їх тегами, і на цьому все. Тут якоїсь логіки там немає. То JavaScript вже класична мова класичного програмування. А значить, що фактично знання JavaScript дає вам розуміння принципів програмування і дозволяє вам використовувати вже можливості чи там потенціал програмування на повну.
Що я хочу. І, власне, тому я і говорю, що з одного боку, це, значить, JavaScript вам дає можливість програмувати, а з іншого боку, ви можете майже нічого не мати, ви можете навіть IDE-шку не використовувати для того, щоб програмувати на JavaScript. Тому що ми, наприклад, відкриваєте тупо браузер, от я навіть на днях так теж пробував робити. Наприклад, тупо в браузер відкриваєте і пише function, типу це що там функція, назва функції, наприклад, функція P, і в неї є аргумент, наприклад, name. І, значить, всередині цієї функції, що вона робить? Вона повертає текст з оцим ім'ям і, наприклад, словом "привіт" на початку від. О, так, не хочеш? Ну окей. Значить, привіт, ім'я. Окей. Значить, ви написали таку функцію. Після того ви робите просто букву цей P і пишете тут слово якесь ім'я, наприклад, давайте Алекс напишу. І в мене хлопа, "привіт, Алекс" зробилося. То я вже програмірую на JavaScript, у мене нічого немає, ні редактора, ні взагалі, по суті, тільки от браузер, який встановлений у кожного. І при цьому я успішно вже спробував, там, зробив якусь, написав якусь функцію, попробую, закинув, перевірив, як вона працює, і використав її там, допустимо, десь там в якомусь конструкторі. І тут уже там, чим далі ви продовжуєте програмувати, тим більше ви розумієте вже там підходи. Наприклад, ви починаєте використовувати функції, не просто готові якісь робити свої, потім ви починаєте використовувати якісь додаткові штуки, і там потихеньку-потихеньку ви вже розумієте, як влаштована взагалі мова програмування. А далі, оскільки JavaScript це C-подібна мова, то далі перейти на якусь іншу вам, по суті, великої різниці, великих труднощів не буде. От. То, значить, я би рекомендував піти якраз таким шляхом. HTML, CSS, JavaScript, і тут ви вже топ-автоматизатор. Потім, якщо ви вже хочете робити власні застосунки, додаємо сюди React. Відразу до React було, ну, якщо ви хочете, там, наприклад, заробляти на саме програмування, я відразу рекомендую пробувати React вивчати разом із технологіями SCSS або LESS. Ну, типу, це технології, які допомагають CSS-код писати більш зручно і швидше. І TypeScript, який просто дозволяє там притримуватися певної чіткої логічної структури всередині JavaScript. І таким чином ви там на різні C++ мови чи там Java вам буде гарно і легко переходити.
І тоді вже, коли ви отримуєте цю базу, наприклад, фронта, ви можете переходити на бекенд. По-перше, ви отримали дофамінчик від того, що ви там дуже швидко зробили HTML-сторіночку свій сайт, дуже швидко її там красиво настилізували, дуже швидко накидали туди якихось функцій, розібралися базово в тому, як працює мова програмування. А там на React запустили власний застосунок, і що там, і він вже виглядає як, власне, як програма, і він працює вже як програма, і він відкривається тільки браузером, не треба ніяк, майже нічого встановлювати для того, щоб воно працювало. І це дуже круто. Але по суті ви такі: ні, я хочу більше, я хочу далі вже продовжувати. І працювати над там, ну, типу, більш серйозніше і саме над логікою програм. І тоді, окей, я кажу, використовуйте якийсь із варіантів. Наприклад, Python плюс FastAPI плюс Postgres, якщо це бекенд. Якщо це розробка на Python і наймана робота, тоді замість FastAPI ви вибираєте Flask або Django. А якщо ви хочете бути максимально крутим програмістом і бути поза конкуренцією, тоді Golang плюс Postgres. Тому що, ну, типу, Golang програмістів мало, але при цьому там вони дуже ціняться і, типу, ну, коротше, це крута мова, і там спеціалісти і люди, які добре в ній розуміються, також, коротше, вони завжди актуальні. А якщо ж вам цікаво чисто там працювати сайтиками, там робити магазини, блоги і може там щось іще, тоді ваш вибір, скоріше за все, PHP, але PHP просто так може бути там чи достатньо скучно. Ну, словом, я би рекомендував відразу брати WordPress, і потім уже після WordPress, це так само, як ми спочатку починаємо з чат-ботів, а потім переходимо до мов програмування. Так само і, наприклад, ми спочатку починаємо з WordPress, а потім допілюємо цей WordPress через PHP, якісь там функції, файлики і тому подібне. Всередині WordPress використовує MySQL, PHP MyAdmin для того, щоб всередині, ну, цим самим MySQL користуватися. І що? Ну і все. Але, типу, може, якщо ви там трошки такий нестандартна людина, можна розглянути Swift, це мова програмування чисто під iOS, і Java для Windows чи Android застосунків. От. І тоді, якщо вже вам, наприклад, і бекенда буде мало, тоді можна розглядати DevOps. І тоді дивитися, що от там, ну, коротше, більше там серйозних технологій, і тоді вже також бути дуже важливим і потрібним спеціалістом. Така у мене получилася штучка. Я минулого разу розказував це 3 години, цього разу вклався в півтори.